Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Минулий тиждень знову став випробуванням для всієї України. Російські війська продовжують масовані атаки на мирні міста, серед яких і Вінниччина. В ніч на 30 жовтня внаслідок влучань зазнали пошкодження житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури, на яких виникли масштабні пожежі. Постраждало цивільне населення, четверо дорослих. На жаль, семирічна дитина від отриманих травм померла в лікарні. Загалом на місцях ліквідації наслідків обстрілу працював 131 рятувальник та 32 одиниці техніки ДСНС. Загалом за минулий тиждень підрозділи служби здійснили 169 виїздів, з них 37 пов'язані з ліквідацією пожеж, де два виїзди були за підвищеним номером виклику. Ще 13 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 4 хибних виклики. Піротехнічним розрахунком виявлено та знищено 4 боєприпаси часів Другої світової війни. 4 рази надано допомогу поліції та іншим службам. Щодня рятувальники ліквідовують наслідки недотримання правил пожежної безпеки під час користування опалювальними та електричними приладами. А із відключенням електроенергії закликають подбати про безпеку свою, близьких і свого житла. Свічки є найпоширенішим джерелом пожеж під час відключень світла. Тож ДСНС нагадує, використовуйте невисокі металеві свічники, ставте їх на стійку поверхню, бажано на стіл. Відстань між свічками не менше 10 сантиметрів. Тримайте їх подалі від штор, паперу, дітей і тварин. Не залишайте без нагляду та гасіть перед сном або виходом із кімнати. Не допалюйте до кінця, залишайте кілька сантиметрів воску. Пам'ятайте, свічка не для приготування їжі. Газові горілки – це ще одне джерело ризику. Вони створені для туристичних умов, тому потребують обережності. Перед кожним використанням перевіряйте цілісність балона. У приміщенні використовуйте лише за умови доброї вентиляції. Не нагрівайте балони, не ставте горілку на електроплиту чи під пряме сонце. Не зберігайте поруч із джерелами тепла. Це може спричинити вибух. Генератори – надійна допомога, але й потенційно небезпечна. Використовуйте їх лише на відкритому повітрі, не в будинках чи гаражах. Тримайте на відстані не менше 6 метрів від вікон і дверей. Встановлюйте у сухому, захищеному від дощу місці. Не торкайтесь генератора або підключених пристроїв, якщо вони мокрі. Перед заправленням дочекайтеся, поки двигун охолоне, розлите пальне може спалахнути. Будьмо обережні, дбаємо про безпеку свою і рідних. Бережіть себе.